Про викликання душ померлих з потойбічного світу. Як жінку-вдову запросили на сеанс, де з потойбічного світу викликали душу її чоловіка, українського воїна. Найстаріша форма релігійного культу, що дійшла до нашого часу, і фактично найбільш смертоносна, якщо виходячи з невідворотності Божого суду, являється спиритизм. На один із таких сеансів я був запрошений в Чернівцях ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році відомим письменником і редактором місцевої газети Римом Римським. Помилка була фатальною. Після таких відвідин я лежав два місяці в лікарні. Ще й зараз відчуваю на організмі наслідки спілкування з темрявою. І ось зовсім недавно у нас в церкві до мене підійшла вдова, яку запросили на подібний сеанс, і запропонували їй викликати душу загиблого чоловіка, українського воїна, який дійсно, як вона говорить, їй з'явився прямо на сеансі, обійняв, вона чула його голос, відчувала дотики, і він детально їй розказував, як загинув і де зараз знаходиться. За сеанс вона заплатила немаленькі гроші. Додому поверталася втішена, радісна, але згодом почався жах. І цей жах полягав в тому, що цей псевдочоловік почав приходити до неї вночі і навіть спати з нею в одному ліжку. Після таких візитів жінка стала виснаженою, знервованою. В її поведінці з'явилась неадекватність, і одна із колег по роботі привела її до нашого храму на молебен Кіпріана Устінії. На молебні жінці ставало зле, її хитало, вона періодично губила свідомість. Коли я накладав на неї хрест з мощами, її живіт сильно випирав і скорочувався. Жінка була одержима, і, певно, тільки церквою її лікування вже не обійдеться. Отож огидна спекуляція різних медіумів на горі наших співвітчизників, сучасних волхвів, які не гребують нічим, в наші дні набуває великої актуальності. Смерть у всі часи залишалася для людини страшною таємничою загадкою. Люди наполегливо намагалися проникнути в цю таємницю таємниць і дізнатися, що ж там знаходиться і приховується за труною. І в наш час це положення ніскільки не змінилося. Наш рафінований інтелект замовкає перед цією таємницею і не в силах зрозуміти загадку смерті.
Адже великою втіхою було б знов побачити своїх дорогих рідних, хоч би почути їх голоси, особливо зараз, коли в міста і села повертаються труни з нашими воїнами, і матері, і діти розпинаються на них. Тисячі людей шукають такої можливості різними засобами поспілкуватися зі своїми рідними, своїми покійними. Вони йдуть на спиритичні сеанси, де за закритими дверима в таємничих обставинах можна заглянути туди, знайти собі втіху в горі і самотності. Десятки вчених ретельно вивчали цей таємничий феномен і прийшли до висновку, що багато продемонстрованого на сеансах не являється сумішшю невігластва і різних обманів, а це є проявлення розумних істот поза матеріальним світом. Духи навіть дають себе сфотографувати, голоси їх записують на плівку і спеціальною апаратурою вловлюють їх присутність, збирають про них інформацію. За проясненням цього питання звернімося до священного письма, де знайдемо немало місць контакту людей з потойбічним світом. Слід відмітити, що спиритизм існував у всі епохи серед народів, і постійно по відношенню до нього були справедливими дві істини. Перша. Спиритизм супроводжує всі релігійні традиції, включаючи іудаїзм і християнство. А друга. Вічний Бог осуджує цю практику самим суворим чином, і хто втручається незаконно в духовні сфери, заслуговує смерті. Слід відмітити, що гадання, ворожбитство, викачування яйцями, заговори, вишептування, гадання, лозохідство, полтергейст і інопланетяни – це ланки одного ланцюжка, елементи спиритичних сеансів, контакти з падшими янголами, а також творчі здібності дітей індиго. Це все не від Бога. Апостол Іуда пише про янголів, які не зберегли свого достоїнства, яких чекає суд Великого дня. Апостол Петро називає їх согрішившими янголами, яких Бог передав стерегти на суд для покарання. Сам Спаситель говорить про вогонь вічний, який уготований дьяволу і ангелам його. Апостол Павло наставляє: наша брань не проти плоті і крові, але проти духів злоби піднебесних. Апостол Іоанн вказує на вождя нечистих духів. І звержений був великий дракон, древний змій, що називається дьяволом і сатаною, що спокушує весь світ, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним.
З того часу навколо нас в світі відбувається постійно боротьба між добром і злом, між Христом і ворогом нашої душі дьяволом. В цій боротьбі сатана і його ангели завжди діють хитрістю, бо сам сатана приймає вигляд ангела світла. Вже на сторінках Біблії пишеться про древніх єгиптян, які практикують культ магічного чарівництва і некромантію, яка використовувалась жрецями Єгипту, щоб повторити чудеса Мойсея, коли той постав перед фараоном по вказанню Бога. Господь назначив смертельне покарання всіх ворожбитів і чародіїв. Старий заповіт іменем Бога проклинає тих, хто викликає мертвих і чарівників. До порушників Божих заповідей пророк Даниїл причинив тайновидців і волхвів. Цар Саул свого відступу по наказу Бога вигнав всіх чародіїв Ізраїля, як і цар Іосія. Писання свідчить про падіння Манасії внаслідок звернення до спиритизму. Але найбільш повніше маскарад демонічних сил розкривається з допомогою медіума в першій книзі царств. Еандорська відьма викликає дух померлого пророка Самуїла по проханню царя відступника Саула. Бог перервав цей сеанс і вразив хворобою жінку медіума. Справжні спирити черпають сили у того, кого Біблія називає рикаючим левом, який шукає кого пожерти. Але як би не приховував свої сутності демон, його рожки не можна не побачити з часом на подібних спиритичних сеансах. Так і я на тому сеансі в юності був здивований, здивований тим, як крутилася тарілка, коли ми викликали дух царя Давида, як стрілка вказувала на букви, що складалися в слова і речення, і дух говорив про мене, де виявлялися подробиці мого минулого життя, про які не міг знати ніхто із присутніх, тільки я. Після чого в мене проявилася важка хвороба з важкими наслідками. Але що і стало одним з поштовхів навернення до церкви. Сьогодні окультні явища широко володіють розумом людей. Гіпноз, телепатія, спиритизм, яснобачення, телерепортація. Феномени ретельно вивчаються вченими. Але щось певне і ясне вони сказати не можуть. Їх висновки достатньо оптічні і невиразні. Віруючі знають, що через всі ці засоби сатана намагається володіти душою людини і вселитися в людину, щоб потім довести до погибелі, частіше до самогубства, як у випадку зі вдовою, що прийшла до нашого храму після спиритичного сеансу, де буцімто з'явився загиблий воїн-чоловік. А потім цей злий дух, злий дух мучив її вдома по ночах і схиляв до самогубства.
Боротьба між добром і злом в цьому світі ведеться за душу людини. І вона досягає свого апогея, коли сатана починає видавати себе за Христа і намагається копіювати його чудеса. Про це говориться в другому посланні апостола Павла до Солунян. Поява, бо його буде падінням сатани з усякого роду силою, і знаками, з неправдивими чудесами та всяким брехливим обманом для тих, що погибають. Тому попередження Спасителя особливо актуальні в наші дні, бо постануть христи неправдиві, неправдиві пророки і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна і вибраних. Оце я наперед вам сказав. Амінь.